А сьогодні у нас на каналі, друзі, компакт-вен від автовиробника Volkswagen. Всім доброго дня і знову на каналі Пригін авто з Андрієм. Замовниця знаходилась в той час, вона знаходилась в Чехії, зателефонувала мені і каже: Андрій, мені повинен Volkswagen Touran. Я говорю, да без питань. Знайшов такий цікавий варіант, значить, дивіться, Volkswagen Touran у нас 2.0 комплектація Highline. Highline – це максимальна, як ви знаєте, і з пробігом 216 тисяч кілометрів. Да, друзі, з пробігом 216 тисяч кілометрів. Ну ми в бюджет замовниці дивилися, зразу все вираховували. Вона мені написала десь приблизно 17 тисяч доларів, друзі, да, це можливо і в максимальній комплектації. Да, будь ласка, це можливо. І, друзі, машина не фарбована, а далі в цьому відео буде, як ми будемо показувати, який стан лакофарбового покриття, як завжди. Будемо підключати комп'ютер. Тобто, друзі, ваш бюджет, ми вибираємо найліпші варіанти. Так що є сенс до мене звернутися, тому що є дуже класні, цікаві варіанти по авто виробництва Німеччини. Тобто Volkswagen, Opel, Шкода, Mercedes, ну, Audi, BMW. Звернула замовниця, каже: Андрій, потрібно. Я говорю, без питань, подивився, є варіант, є машини пробіг 216 і на 206, якщо я не помиляюсь, потім я 100% вам скажу. Машина була повністю обслужена, було зроблено велике ТО, тобто був замінен ГРМ, всі ролики, а також олива і фільтра. Тобто машина 100% обслужена і вкладень не потребує 100%. Такі варіанти є, друзі. Друзі, якщо ви не підписані, то зробіть це. Вам це нічого не варте, вам будуть приходити сповіщення по нашим новим відео, і ви будете бачити, як ми працюємо, як ми це робимо. Ви бачите мої відео, потім бачите мій номер телефону, він є у нас на YouTube, потім написали мені Viber, Telegram, WhatsApp і пишете. Значить, друзі, по-перше, займаємося ми суперсучасними машинами, ну як, не суперсучасними, але машинами від 17-го року. Чому? Тому що це машини лізингові і можна вибрати класний, цікавий варіант, не фарбований і з пробігом до 200 тисяч. По-друге, значить, вже можете не писати по старим машинам, ну нема сенсу вам шукати, їздити по Німеччині, ви не будете оплачувати ті витрати там по 1000 євро там, за тиждень на ті пошуки, тобто я цим не займаюся. Тобто, і цими старими машинами займаються вже в Німеччині вже не німці, а турки. Тому ну, ми з турками справу не маємо, тому що ну, вони не додержуються свого слова. Так що 17 рік, 18, 19, 20. Дуже класно брати суперсучасні, дуже класно брати і дуже вигідно брати машини такі марки, як Audi, BMW, там, Volkswagen. Вони в 2-3 рази дешевше, ніж нові у нас в Україні. Тому от пишете, телефонуєте, бачите на всі, значить, по вартості машини, якщо замовник не проти, ми завжди озвучимо. Машини всі у нас під замовлення. Зараз я буду зустрічатися. Машина вже вчора була поставлена на перший облік, оплачені всі податки. Зараз я буду зустрічатися з замовницею, забираю її, вона їде з Черкас, зустрічаємося в Борисполі, забираю, їдемо в Київ, зразу ставимо на неї на перший облік. На неї на облік робимо реєстрацію, це займає по часу десь приблизно годину часу, друзі. І коштує це 670 гривень. Заміна техпаспорта. Номери вже можна не міняти. Експертиза була вже зроблена. Так, друзі, далі. Значить, бачите, дивитесь, пишете. Я дивлюсь, є що декілька варіантів, безкоштовно я вам скидую. Потім можемо зустрітися для замовлення. Я зразу все вираховую на українських номерах, друзі, на українських номерах, тобто не на червоних, повністю вже на вас. Значить, далі. Зараз мені напишуть, там яка вартість. Вартість цієї автівочки ми заздалегідь, замовниця це вже, значить, вона мені написала, я їй написав, скинув варіанти, все там, я розповів там по стану, там, по обслуговуванню, все-все-все. Вирахував її вартість 17 400 доларів в доларах. Вона мені скинула з Чехії завдаток. Все. Будь ласка, 20%. Я все зробив. І це конкретно той автомобіль, яка вона, за який ми з нею розмовляли, і що вона собі, що хотіла, то я їй скинув, він їй сподобався. Все. Це той самий автомобіль. Volkswagen Touran. Що це за авто? Це компакт-вен марки Volkswagen. Значить, дивіться, навіть сама назва, що вона нам каже? Тур. Тобто путешественник. Тобто поїхати десь в яку подорож. Це у нас вже друге покоління Volkswagen Touran, котре почали вони випускати з 2015 року. І по розмірам, значить, довжина 4 метра 52 сантиметра, ширина у нас метр 81 і висота метр 62. По масі, значить, взагалі він тонна 440 і коли він загружений, тонна 620. Ну так, щоб ви мали собі уяву. Значить, по двигунам тут у нас стоїть двигун 2.0 150 сильний і механічна коробка передач, тому що було таке замовлення, 150 сильний. По комплектації у нас, значить, дивіться, LED, ледовські фари. LED це у нас не максимальний, але дальнє ближнє світло тут автоматично. У нас тут омивач фар є.
Диски у нас оригінальні литі. Диски у нас оригінальні литі, якщо я не помиляюсь, у нас 16 диски. Залишок по гумі десь приблизно 5-6 мм. 5-6 мм. Далі йдемо по комплектації. Комплектація у нас Highline, значить, салон у нас повністю алькантара, вставочки чорні лаковані спереді, камера заднього огляду, підключення телефона по Bluetooth. Також Android Auto є, можна активувати у автоділера. Електропривод кришки багажника, повний електропакет. Зовнішні дзеркала окремо з обігрівом. Камера заднього огляду. Тобто, ну тут супер топ. Ну і як завжди, тут електронне стоянкове гальмо і функція Auto Hold. Вообще, якби на Туранах, дивіться, кришка з електроприводом багажника дуже супер. І от такий от цікавий варіант вийшов нашій замовниці. І зараз ви її побачите далі, не виключайтеся, я їду її зустрічати, їдемо з нею в МРЕО і там будемо ставити на неї машину на облік. І це авто в максимальній комплектації повністю обслужено. Тут уже замінен ГРМ, фільтра масла на 206 тисячах, 17 диски, не фарбована, не скручений пробіг, 17 400 доларів. Все, це вже буде повністю. Ну, вона вже на українських номерах, а зараз ми їдемо в МРЕО і робимо на власницю техпаспорт з її ім'ям. А зараз, друзі, покажемо, який тут великий салон, і є на спинках сидінь водія і переднього пасажира додаткові столики. Дуже зручно, друзі. І отак вони відкриваються. Бачите? І якщо ви їдете в далеку подорож і у вас ззаді діти, вони ставлять тут собі свій телефон, будь ласка, там. І їдуть, і насолоджуються подорожжю. А також, друзі, у нас трьохзонний клімат-контроль. Трьохзонний. Тут окремо теж можна для себе налаштовувати для задніх пасажирів. Машина, як для пробігу, вона має дуже збережений стан. Так, друзі, дивіться. Що таке Туран? Це у нас такий серйозний компактвен, де дуже багато у нас ніж. Бачите? Це у нас для задніх пасажирів такий ящичок для окулярів, і для водія теж там спереді є. Тобто дуже класно.
А зараз, друзі, як завжди, показуємо стан лакофарбового покриття і підключення комп'ютера. Перевіряємо оригінальність пробігу завжди. Да, ми довіряємо цьому автоділеру. В цьому році дуже багато у них машин купили і до того купували, але все рівно перевіряємо. Ну і це буде як історія для нашої власності. Коли надумає виставити машину на продаж, то буде повністю і історія, яка машина заїхала. Все, будь ласка, пробіг, стан лакофарбового покриття. Так, замір по кузову робимо Volkswagen Touran для нашої замовниці. Ані. 137. Машина, друзі, 100% не фарбована до купівлі, я це знав, тому що я, як оптовий покупець, маю доступ до бази оглядів цієї фірми, цього величезного автоділера, вони мені це надали. Будь ласка, машина 100% не фарбована. Ну, це для того, щоб багато в Україні зараз із-за такої ситуації, яка в нас є, люди не довіряють друг другу, тому ми ще додатково робимо ще отакий от огляд вживу, як називається. Друзі, в наступному тижні через 7 днів ми їдемо в Німеччину безпосередньо по своїх справах до нашого автоділера і можемо вам вибрати на площадці авто. Так що замовляйте і будемо вживу робити огляд. Огляд в Німеччині буде коштувати вам 150 євро або доларів безпосередньо у нашого автоділера. Ви можете скидати цей мінімальний завдаток, я вам зроблю конкретний огляд на конкретний автомобіль. А якщо ви робите нам замовлення, як завжди, і кидаєте 20% або надаєте в руки, то я вже вам безпосередньо з тої величезної кількості варіантів вибираю вам найякісніше авто в ваш бюджет. Тобто, що ви бажаєте, те ми вам і дивимося. Там, припустимо, Volkswagen Passat B8 200 штук, вибираємо найліпший ваш бюджет. Або Volkswagen Golf там 125 штук, найліпший ваш бюджет. Або Шкоду Octavia. Тобто, що вам хочеться, те ми вибираємо. І як завжди, я рахую все з усіма витратами. Ви надаєте 20%, я купую на вас це авто. Доставляємо, ставимо на перший облік, ви приїжджаєте на вас, робимо тільки реєстрацію. Все це займає по часу годинку, всього лиш навсього. Зараз, друзі, така об'ява. Дуже цікава ситуація, євро по відношенню до долара впала. Так що не втрачайте шанс. По-друге, ситуація по МРЕО дуже складна, дуже мало дають тих черг на постановку на облік. Тому я вам все це зроблю. І навіть без кошту, ну, без додаткових хабарів. Ви тільки будете оплачувати те, що потрібно. Припустимо, вартість техпаспорта нового – це 670 гривень, навіть з послугами банку, друзі. Так що звертаємось і все вам зробимо. Не втрачайте свій шанс купити недорого, якісне німецьке авто свіжого року. Машинка 100% не фарбована. В даний час більше 200 варіантів Volkswagen Passat B8, 130 варіантів Volkswagen Golf 7. Машини всі від 17-го року, є декілька варіантів 16-го року. Volkswagen Touran 60 штук, там Ford Mondeo 80, Ford Focus, Opel Astra, німецькі виробники. На них суттєва знижка. Митна вартість на Volkswagen теж суттєво знижена в Україні. Не втрачайте свій час. Цікава ситуація по євро-долару. Євро по відношенню к долару впала. Но По МРЕО складнощі, так що заздалегідь все робіть. Ну, також ми можемо поїхати і по Німеччині вам щось пошукати. Ну, щоб ви розуміли, літр палива 1 євро 70 євроцентів. Тобто, ну, це не дешево. Тобто, туди-сюди 150 євро. Ну, самі вже розумієте. Тобто, значить, дивіться, ми не будемо вам, я не запропоную вам старі машини до 10-го року. Ними в Німеччині займаються турки, з ними справу я не хочу мати. Був такий негарний досвід. Тому свіжі машини, вони зараз суттєво впали ціни, навіть не дуже дорого. Можете побачити на моєму каналі. Недавно ми зробили нашому замовнику суперовий Ford Focus Titanium в 12 600 баксів. Ну, я думаю, 17 рік це взагалі нормально. Або 14 тисяч доларів ми зробили Opel Insignia 18 року на автоматі з контролем сліпих зон і все-все, і камера заднього огляду. Я теж вважаю, це недорого. Так що, друзі, замовляємо такі авто, вони класні і сучасні. Ну і буквально вчора віддали Audi Allroad A4 Quattro. Так що, друзі, підпишіться на канал, ви побачите дуже багато цікавого, і ми вам виберемо класний, якісний автомобіль, ваш бюджет і недорого. Друзі, кілометраж дивимось. Volkswagen Touran 17 рік, 2.0 Highline, механіка, він номер, будь ласка, все перевіряємо. Так, бачите, друзі, наш комп'ютер даже бачить, яке якість оливи. Дуже гарна якість оливи, тому що недавно був зроблений сервіс. Доля сажі у нас 9300, значить, у нас так, і пробіг у нас 217. И теоретический интервал ТО, ну, это что-то не то. Так. Пробег после инспекционного сервиса 11 тисяч кілометрів. Камера заднього огляду. Ну, а тут, як завжди, друзі, у нас меню. Бачите, і тут у нас App Connect у нас є. Ну, тобто підключення телефона через шнур Android Auto, Apple CarPlay, MirrorLink. Ну, ця функція активовується у автоділера. Налаштування у нас, як завжди, є у нас українська мова. Зараз ми поставимо. Вона і є тут українська мова. Значить, у нас тут повністю українська мова. Ну, тут, як завжди, телефон, підключення, навігація Україна-Європа, сповіщення налаштування по автомобілю у нас. Значить, все, все, все тут є, бачите? І сервіс, як завжди, ми показуємо. Сервіс по заміні оливи через 19 тисяч кілометрів. Тобто, ну, свіжий сервіс, свіжа інспекція, ГРМ помінена, катайтесь. Машина, я так розумію, поїде в Європу. Так що, друзі, і дуже багато ніж. Отут є ящичок. Бачите, можна щось ховати.
Також тут, як завжди, охолодження напоїв є у нас. Два слота для карт, виход AUX USB, електростоянкове гальмо, функція Auto Hold, ящички під сидіннями, наверху дзеркала у нас в сонцезахисних козирках з підсвічуванням. Ну, все як на Volkswagen. Тобто народний автомобіль, збудований він на уже сучасній платформі Volkswagen Golf 7, як я розумію, MQB. Такі машини вас чекають. На цьому все. Додивіться відео до кінця, і ви побачите, як ми беремо відгук у нашій замовниці, і вона все вам уже розкаже безпосередньо, чому вона нам довірила. Замовниця наша Аня замовляла нам Volkswagen Touran, і зараз їдемо в Київ ставити на неї на облік. Так, що ви скажете, як ви вирішили нам замовити, як скинути ото завдаток, вже не побоятися?
Ну, муж смотрел вас в интернете, посмотрел, что много подписчиков. Решили попробовать. Ну, пообщался и как бы попали в доверие, так и получилось. <laughs> Ждали недолго, все быстро, все супер.
<laughs> Так. Да, где-то десь приблизно 8 діб, да, десь так.
Да, до 10 дней.
Так що все, друзі, якщо вам потрібно, замовляємо. Такі авто є. І вони вас чекають. <laughs>